Я незадоволений російськими ударами по Києву. Це не було необхідно і дуже невчасно. Володимире, зупинись, 5 тисяч солдатів щотижня гинуть. Давайте укладемо мирну угоду. Ось таке послання залишив Дональд Трамп у своїй соцмережі, реагуючи на російський масований обстріл України. Прізвища немає, тож сподіваємося, що воно адресовано саме Путіну. І зараз у Києві кількість постраждалих збільшилася до 90, з них 44 людини в лікарнях, повідомляє міністр внутрішніх справ Клименко. Зокрема, Москва вбила брата і сестру. Вони виявилися дітьми лікаря університетської клініки КНУ. Ну а за інформацією Reuters, ракета, яка вбила 8 людей, виявилася північнокорейською. У Кремлі тим часом відреагували на обстріл Києва. Пєсков заявив, що великоднє перемир'я закінчилося, тож російські військові продовжують завдавати ударів по військових та навколо військових цілях відповідно до завдань, які їм поставив Путін, тобто вбивця українських дітей.